Житомиряни проти, щоб розморожували льодяний каток влітку. Маленькі фігуристи, їхні батьки, хокеїсти та активісти міста зібралися, щоб протестувати. В руках тримають плакати, ковзани та підписи майже з усієї області.
Полонне, Бердичев приезжает играть. Просто мы просим, чтобы нам чем-то помогли, потому что нам тоже негде играть. Вот такая ситуация.
Це у вас тут листи з підписами, да? Я так
Это да, листы города, вот листы хоккеистов: Нетешин, Малин, Бердичев, Житомир, Макаров. Пожалуйста, очень много людей здесь ходит.
Для дітей втратити 3 місяці тренувань – це справжня катастрофа, кажуть батьки. Тим паче, що вони тільки почали досягати успіхів.
Ми були в Вінниці, мала команда 17 чоловік, ми привезли 9 медалей. При тому, що брали участь Білорусь, Молдова була, Росія. І я вам скажу, що Житомир дуже велика команда, дуже дружні, і навіть нас бояться вже конкуренти такі міста, як Дніпропетровськ.
У нас є досягнення, хоча ми школа аматорська, але якщо зільють каток, ви ж самі розумієте, що перспектив розвитку у дітей немає.
Про свої досягнення маленькі фігуристи говорять з гордістю.
Наша команда їздила в Вінницю на міжнародний конкурс фігурного катання. І ми там вигравали перше, друге, третє місце.
Шосте місце.
А давно ти займаєшся?
Да, рік.
А ось Віктор Давидов ходить на ковзанку майже щодня, йому 63 роки. Кататись на ковзанах почав 2 роки тому.
Я ходжу 2 роки на каток. 16 грудня 2011 року я перший раз зайшов в Глобал і старався ходити з рік кожен день.
Про те, що власники катка готові до діалогу, каже Дмитро Кропачов, проблема в іншому.
Вони хочуть до діалогу, і тільки просто влада не реагує, а вони чекають і, в принципі, можливо буде.
Нагадаємо, що вперше дану проблему підняла інформаційна служба телерадіокомпанії «Союз ТВ» ще в середині лютого цього року, коли про це заговорила обласна федерація фігурного катання.